Paper planes flying out of sight. Kaleidoscope in black and white, white, white. Paralyzed by what you do. In this.
Як світло по воді золотим, далекими світами, на світло перетвориться тінь, і стане голосами, а вітер невідомий.
двадцять п'ять разочків, вони зроблять підрахунок, тобто все буде підсчитано і це буде вважатися рекордом. Якщо хтось цього не зробить, буде вже там не вісімсот, да, не вісімсот п'ятдесят людей, а вісімсот сорок дев'ять там, або сімсот дев'яносто дев'ять. Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, Черкаського державного технологічного університету.
Ми ще раз сьогодні докажемо і покажемо не тільки країні, а всьому світові, що українці сильна нація. Це так чи ні? Сьогодні зараз під'їжджає Ліна Вітрова, це Національний реєстр рекордів України. Я питаю, чи її, кажу, ми ще раз покажемо і ще раз Черкащина покаже слідуючий масовий рекорд України. Я її питаю, ви не сумніваєтесь? Вона каже, не сумніваюся. І це правда. І мені приємно те, що сьогодні зібралося багато є спортивних шкіл, які приїхали для того, щоб встановити слідуючий рекорд. Це вже третя Черкащина збирає тут, на Соборній площі, збирає черкащан, збирає всіх охочих, які долучилися і полюбляють спорт. Тут у нас є ведучий, який буде далі супроводжувати і рахувати наш рекорд. Це Михайло Кисляков, відомий спортсмен, який завоював нещодавно найвищу нагороду і став чемпіоном з бодібілдингу Європи. Я б хотів би запросити його на сцену і вручити йому подяку за те, що він популяризує Черкаси і популяризує Черкащину. Давайте привітаємо.
Дворазовий чемпіон України з бодібілдингу, чемпіон Європи з бодібілдингу, майстер, майстер спорту України Михайло Кисляков.
Так що я пропоную вам трошки розім'ятися зі мною. Кладемо ваші коврики. Я думаю, вони вам не дуже будуть зараз потрібні. Ноги ставимо на ширині плечей. Робимо вдих. Потягнулися вверх. Всі разом, це буде дуже гарно. Видих. Ще разок. Видих. Останній раз. Тепер трошки покрокуємо. Всі музику. Трошки голосніше, можна музику?
Ліва, ліва. Всі одночасно музику. Ліва, ліва. Трошки ускладнимо. З ноги на ногу. Ліва, права, ліва, права. Супер! Рука. Мах. Ліва, права. Слухаємо музику. Чотири, три, два. По два маха робимо. Два. Ще. Ще трошки. Останній раз і на мат. Потягнулись вверх. Оп. Видих. Ще. Вдих. Видих. Останній раз. Зупинились. І ще разок.
І святкування двадцять п'ятої річниці незалежності України, тому дуже важливо, щоб всі зробили правильну кількість е, повторень. Будь ласка.
Положення лежачи. Приготуйтеся до встановлення рекорду України із вправи прес з положення лежачи, з підняттям корпусу і хлопком за ногами. Для вас рахунок проводить чемпіон, чемпіон України Михайло Кисляков.
Всі готові? Поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять.
Україна сильна нація, друзі, молодці, просто неймовірні!
Привітайте один одного, вітаємо, сильні наші!